Фліс, перший сорт, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Лотик у нас знаходиться ось такий міні-лотик на вісім кілограм. Зробимо відеогляд цього флісу. Це є мікс чоловічий та жіночий. Ось така жіноча моделька, флісочка. Розмір у нас іде, пише Елька. Так, наступне ось така флісова, гарна з капюшончиком, теплесенька, комбінована, бачите, з декілька е, кольорів. Розмір у нас іде емочка на замочку. Так, наступне ось такий сіренький фліс, теж жіночий. Розмір у нас іде есочка. Ось така укорочена кофточка. Наступне ось такий молочного кольору, теж жіночий. Фасончик в формі гольфика, розмір елічка. Наступне, знову ж таки, жіночий. Ось такий гарний колір, насичений, розмір еска. Ще ось така теж жіноча моделька з капюшончиком, розмір емочка. Наступне ось такий зелений колір, Джек Вульфскін брендовий, жіноча моделька, розмір у нас теж іде М-ка, М-ка, Л-ка. Наступне ось такий фасончик, сіренький, теж теплесенький. Ще в нас ось така чорна моделька. Розмір у нас іде, я ж, на жаль, не бачу. Ще ось така бежева моделька з капюшончиком на замочку. Теж жіночий розмір емочка. Ось така бордова, теж жіноча, подовжена. Ще у нас тут знаходиться ось така чорного кольору, комбінована, також в формі курточки. Чоловіча моделька, розмір ікс ель. Дивіться, я говорю в формі курточки, бо знизу є підкладочка і може бути ось така курточка. Флісова. Наступна ось така рожева, флісова з капюшончиком, тунічка, розмір S.
Поїхав.
Ще в нас є ось така сіренька, також на гудзичках, така моделька.
Наступна ось така модель, теж бежева. Жіноча моделька, розмір у нас іде ікс ес, напевно, що я не бачу, але я приблизно вам говорю. Це маленький розмір. Ще ось така у нас попадається темно-синього кольору, чоловіча моделька. Наступне ось такий чорний, чорна йде жилеточка, флісова, чоловіча моделька. Розмір у нас іде елічка. І ще це набір такий. І ще до цієї жилеточки ось така кофточка на довгий рукав ікс ель. Знизу одівайте кофточку, зверху жилеточку і тепленько. Наступна ось така шоколадного кольору на замочку. Також чоловіча моделька. Розмір у нас іде ікс ель. І остання ось така сіренького кольору жіноча моделька. Теді, тепленька флісочка. Розмір у нас іде еска від бренду Shein, тобто емочка. Це є фліс перший сорт, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.